Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими.
І неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру.
І все з собою заберу, малого сліду не покину.
На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: "Молись".
Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені.
Як Україну зліє люди присплять в лукавій і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.